После открытия нашего демонстрационного поля iField в мае месяце, прошло уже больше месяца, культуры за это время развивали все. И поэтому сегодня в рамках продолжения нашего проекта iField проходит очередное мероприятие по озимому рапсу. На данном демоцентре представлена продукция компаний Monsanto, Pioneer, Евралис, Saatbau. Сегодня наши коллеги, партнеры, которые приехали к нам на демоцентр, могут увидеть, как развивается тот или иной гибрид, ознакомиться с схемами, защитами от компаний-производителей средств защиты растений. Также здесь представлена обширная программа средств защиты компании БАС, которая является также нашим финансовым партнером по развитию данного демоцентра.
Внеочередной раз подтвердить качество продуктов нашей компании, которые мы выпускаем, и увидеть профессионализм компании, специалистов компании «Торговый дом Насіння» по их применению. И честно вам скажу, что каждый раз, когда мы приезжаем, мы видим, что продукты наши работают. И второе, то, что торговый дом Насіння умеет и позиционировать, и пользоваться этими продуктами.
Поэтому я думаю, что все гости, которые сегодня приехали, смогут в очередной раз задать вопросы, которые их интересуют в выращивании той или иной культуры, почерпнуть исчерпывающий ответ и, я думаю, получить массу удовольствия.
На першому міроприємстві торгового дому насіння ми представляємо весь набір техніки, який ми рекомендуємо для здійснення посіву і обробітку ґрунту після ріпака. Також на наступному дні поля, який буде присвячений культурі кукуруза, на іншому демополі iField, ми представимо весь набір техніки від компанії Väderstad для посіву кукурузи, обробітку ґрунту після кукурузи. Також буде представлена абсолютно нова машина Опус, це є культиватор для основного обробітку ґрунту, яка була представлена на французькій виставці Сіма цього року. Вона також буде тут восени на полях компанії Arch. Компанія Väderstad безпосередньо є дочірньою компанією заводу Väderstad на Україні. Ми здійснюємо продаж, гарантійне обслуговування, післягарантійне обслуговування, реалізацію запасних частин. Компанія сезонно проводить акційні знижки для користувачів техніки Väderstad, також проводить сервісне обслуговування додаткове, безкоштовне, це здійснення дефектовок агрегатів ваших машин. Також, якщо господарство має бажання придбати користовану машину з Європи, у нас є пропозиції від наших європейських компаній для сільгоспвиробників України.
Це компанія Unifer з Німеччини. Мы занимаемся с листовыми удобрениями и с продуктами на обработку семян группы Wuxal. Wuxal продается, можно сказать, во всех странах мира, с Аляски до Австралии. Да, мы в Украине предлагаем только немецкий оригинал из завода в Дюссельдорфе. Мы показали тут некоторые инновационные новые формуляции Вуксала, которые, можно сказать, одновременно пошли на рынок и в Германии, и в Украине. Вуксал — это не просто удобрение, но это разные продукты стимуляции растения в одном.
Также на этом поле развивается проект беспилотной авиации. Это новинка для Украины. Здесь происходят технологические моменты отработки, которые уже завтра смогут применять на обширных посевах хозяйства предприятий. Я думаю, что это сегодня это шаг уже завтра, и завтра это получит широкое распространение на полях Украины.
На ринку України по постачанню сільгосптехніки ми працюємо вже 10-й рік. Ми розташовані центральний офіс в місті Жашків, Черкаська область. Також у нас є два наших склади: це Харківська область, селище Пісочин і селище Мартинівка, Червономіський район, Житомирська область. На даний момент на території України працює понад 1000 одиниць машин виробника Väderstad.
Сьогодні на цьому дні поля від торгового дому насіння ми приймаємо вже п'ятий раз. Представляємо нову машину, яка вперше з'явилася на ринку України від ТОВ «Väderstad». Це є сівалка Spirit, яка дозволяє чудово сіяти зернові культури, безпосередньо ріпак, пшеницю по класичній технології, по нульовому обробітку ґрунту та після плуга. Основною особливістю даної машини є те, що продуктивність, швидкість і якість закладання насінин в рядку. Дана машина обладнана висівним апаратом «Фенікс», яка працює від електричного мотора і дозволяє проводити посів різноманітних культур з мінімальною нормою внесення від 1 кг до максимальної норми внесення 430 кг з одночасним внесенням мінеральних добрив.
Хто ще не отримав, підійдіть.
Тут на за вирощування озимих гречок у нас є велика для чого його зробити, потім із ґрунтової центнер соломи. Зробили цей проект для того, щоб, скажімо, стати ближчими до вас, до клієнтів. Що може статися, якщо зробити ось так? Що може статися, якщо внести там ґрунтові препарати після отримання сходів? Що може статися, якщо взяти, скажімо, там на сої Хармоні 15 грам, хоча до цього було дуже жарко, чи спрацює, чи не спрацює, чи дуже сильний буде стрес для сої. Всі знають, що, скажімо, великий стрес для сої. Наскільки він буде великий? Ми потім ці діляночки окремо зберемо, тому що, скажімо, є і 20 грам Хармоні, є і в бакових сумішах.
Ріпак культура, звичайно, досить складна. Ми сьогодні побачили на семінарі досить багато зауважень, рекомендацій, які слід використовувати. Кожен почерпав свої для себе знання, які може застосувати безпосередньо в своєму господарстві. Сільгоспвиробників цікавить енергозберігаючі технології, оскільки компанія Väderstad пропонує енергозберігаючі машини. Це за один прохід вони виконують декілька операцій. Відповідно до тих агроумов, основним питанням цього семінару було збереження вологи в господарстві для хорошого проростання ріпаку. Компанія Väderstad пропонує ґрунтобробний агрегат Carrier, який застосовується зразу після комбайна, правило 24 годин, тобто обробляє стерню, мульчує стерню і своїм тяжким каточком прикочує землю, не даючи вологи випаровуватися на поверхню. Звичайно, ріпак – це перша культура, яка дозволяє сільгоспвиробнику отримати перший прибуток і, як то кажуть, розправити свої крила, можливості по дальшому впровадженню технологій і осінньо-польових робіт, які його чекають. На цьому дні поля від торгового дому насіння ми представляємо набір техніки, який придатний для посіву ріпаку, для обробітку ґрунту після ріпаку. Також представлені машини Carrier, яка дозволяє обробляти ґрунт з мінімальною глибиною обробітку 2 см, і ґрунтообробний агрегат Carrier XL, який дозволяє обробляти ґрунт до 18 см. Дані агрегати призначені для обробітку ґрунту від мінімальної глибини обробітку ґрунту від 2 см до 18. Машина Carrier стандарт дозволяє зробити обробіток ґрунту від 2 см до 10 максимально. І нова, абсолютно нова машина на ринку України – це є Carrier XL з диском діаметром 610 мм, який дозволяє робити обробіток ґрунту від 3 см до 18.
Ти вже хочеш перекусити?
Також ґрунтобробний агрегат Carrier XL обладнаний додатковим обладнанням крос-катер, який дозволяє робити перпендикулярний обробіток ґрунту, подріблення пожнивних решток, саме ріпак, соняшник, для його найменшого подрібнення. Також компанія Väderstad буде презентувати в наступному дні поля від торгового дому насіння дисколапові агрегати.
Digilight in the mix.
Компанія Väderstad покаже на наступному дні поля від торгового дому насіння, який планується по кукурудзі провести, інший набір техніки, який відповідає технічним культурам і обробіток ґрунту, який застосовується після збору врожаю. На даному підприємстві ми ще раз налагодили наші тісні відносини з нашими вже партнерами-клієнтами і бачимо зацікавленість сільгоспвиробників до європейського виробника.
Мы производим выращивание сельхозкультур на площади 9 тысяч гектар, поэтому как для нас, как для любого производителя, интересна максимальная отдача от тех вложений, которые мы вкладываем в гектар и в семенах, и в средствах защиты растений. Поэтому на наших полях, на нашем данном демоцентре апробируется то все лучшее, что сегодня появляется на рынке Украины. Естественно, после того, как мы лично сами убедились, мы предлагаем это нашим коллегам-партнерам с той целью, чтобы не только продать тот или иной продукт, а естественно, чтобы наши коллеги-потребители получили максимальную прибыль от применения данных продуктов.